Вимикай буденність, вмикай Премач.
Зустріч Зеленського та Путіна, ймовірно, відбудеться у Стамбулі. Відома дата. Президент назвав переговорників від Росії ідіотами. Україну запросили на саміт НАТО. Окупанти здійснили масштабну атаку шахедами. В СБУ розповіли, як ховали дрони у будиночки для атаки на аеродроми. Та зубну пасту з смаком борщу почали продавати в Україні. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Під час перемовин у Стамбулі Україна запропонувала провести зустріч з Путіним з 20 по 30 червня. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Також він сказав, що вдалося домовитися про обміни.
All for all, seriously wounded and seriously sick prisoners of war.
Домовилися міняти всіх на всіх, особливо тяжко поранених і тяжко хворих.
Second category is young soldiers who are from 18 to 25 years old, all for all.
Друга категорія – це молоді солдати, яким від 11 до 20
Also, we agreed to return 6,000 to 6,000 bodies of fallen soldiers.
років, теж всіх на всіх. Так само ми обмінюємось тілами полеглих солдатів.
Children. We have provided
Також Україна передала РФ список з кількох сотень українських дітей, які були депортовані до Росії і яких треба повернути. На що очільник російської делегації Медінський сказав, як цитує видання The Economist, «Не устраивайте представления для бездетных европейских старушек». Вже після перемовин російська делегація також розповіла, що РФ та Україна обміняються полоненими і загалом, мовляв, обміни будуть регулярними. Організують також медичні комісії. Росія передала меморандум із двох частин українській стороні, де друга частина пропонує кілька шляхів припинення вогню. Зокрема, короткострокове перемир'я на 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Ця пропозиція, за словами Медінського, має на меті дати сторонам можливість зібрати тіла загиблих і, можливо, знизити напругу на лінії зіткнення. Росія також оголосила про передачу Україні 6 тисяч тіл загиблих українських військових, які мають бути передані наступного тижня. Крім того, російська сторона отримала від України список із 339 дітей, які втратили контакти з батьками, і обіцяє розглянути кожен випадок. Українська сторона, за словами міністра оборони Рустема Умєрова, взяла тиждень на аналіз цього меморандуму, адже пропозиції Росії супроводжуються умовами, які Київ вважає неприйнятними. Визнання окупованих територій, нейтралітет України, демобілізація та роззброєння. Одним словом, меморандум від слова «мем».
Президент Володимир Зеленський різко відреагував на російську пропозицію, назвавши її ідіотською, підкресливши, що ця позиція Росії виглядає як цинічна спроба виграти час, а не досягти миру.
Вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи війні.
Як пише видання Financial Times, незважаючи на досягнення певних гуманітарних домовленостей, переговори в Стамбулі завершилися без прориву, бо головною причиною стала безкомпромісна позиція Путіна. Російська делегація висунула вимоги, які Україна відкидає, як повне виведення ЗСУ з територій, на які претендує Росія, визнання окупації, скорочення української армії та надання російській мові статусу другої державної. Така позиція глави Кремля викликала розчарування в західних політиків, які вважають, що Росія навмисно затягує процес, щоб виграти час і зміцнити свої позиції на фронті. Речниця Білого дому Каролайн Левіт знову заявила, що Дональд Трамп наполягає на припиненні війни саме через переговори. Так вона відповіла журналістам на питання про реакцію Трампа на українську спецоперацію «Павутина».
Реакція полягає в тому, що цій війні потрібно покласти край. Ця війна була жорстокою з обох сторін і занадто багато людей загинуло.
Також Левіт каже, що Трамп готовий до зустрічі з президентами Зеленським і Путіним, але вважає, що Україна та РФ повинні вести все ж таки двосторонні переговори. В Польщі новий президент. З мінімальним відривом від суперника вибори виграв представник опозиційного блоку «Право і справедливість» Кароль Навроцький. Про нього, його політичну позицію та ставлення до українського питання далі у сюжеті.
Замість проєвропейського Анджея Дуди прийшов консерватор і опозиціонер. Кароль Навроцький переміг у другому турі виборів. За нього проголосували 50,89 виборців. Розрив із суперником мінімальний – менше 2%. Але цього вистачило, аби змінити політичний вектор усієї Польщі.
Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski!
Свій останній мітинг перед голосуванням Кароль Навроцький розпочав біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. Історик, виходець із робітничого середовища, директор Інституту національної пам'яті, боксер. Він не збирається залишати це історичне питання у відносинах із Києвом, звинувачуючи Україну в геноциді 120 тисяч поляків. Хоча жодне академічне дослідження таких цифр не підтверджує. Кароль Навроцький – людина, яка не соромилася говорити: Україні не місце в ЄС і НАТО, поки вона не покається перед Польщею.
Він будував свою кампанію на історичних образах і активно брав участь у мітингах із яскраво вираженою антиукраїнською та антиєвропейською позицією.
Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО. Держава, яка не здатна відповісти за свої злочини, не може бути частиною альянсу.
Саме обіцянка стримувати євроатлантичну інтеграцію України принесла кандидату підтримку ультраправих виборців.
В Польщі активізувались україноскептики і достатньо серйозні.
У 2018 році Навроцький літав до Москви уже після анексії Криму та бойових дій на Сході. Офіційно на наукову конференцію, неофіційно ніхто не знає ні фото, ні звітів. Це виклало хвилю підозр і спекуляцій від неофіційних зустрічей з російськими представниками до припущень про можливий контакт зі спецслужбами РФ. Його підтримують найвідоміші консерватори. Серед них головний україноненависник Віктор Орбан і президент США Дональд Трамп. До останнього він поїхав за підтримкою під час своєї предвиборчої кампанії. Тоді 47-й президент благословив польського кандидата на перемогу, сказавши: «Ти переможеш». І це той самий кандидат, який під час теледебатів вживав снюс. Його суперник, проєвропейський кандидат Рафал Тшасковський, у свою чергу заявляв, що Україна повинна бути буферною зоною між Росією та Заходом. При цьому він підтримував її вступ до НАТО та ЄС. Якщо Рафала Тшасковського підтримував чинний польський прем'єр і прихильник євроінтеграції Дональд Туск, то Кароля Навроцького – представники партії «Право і справедливість», націоналістичної політичної сили, яка багато років поспіль керувала країною.
Но в целом можно сказать также, что Польша и в голосовании на сегодняшних выборах это также вотум доверия до коалиции, правительственной коалиции, которые избраны были, и которая избрана была и сформировала правительство Дональда Туска 15 октября 2023 года. Этот фактор не надо упускать с анализов, потому что многие люди говорят так: одни сформировали правительство, надо балансировать президентом политическую систему, тогда мы больше получим от государства в целом.
Український президент Володимир Зеленський привітав Кароля Навроцького. Глава держави висловив надію на плідну співпрацю з новим польським колегою.
Вітаю Кароля Навроцького з перемогою на виборах президента. Польща, яка збирає силу національного духу та віру в справедливість, була і залишається опорою регіональної та загальноєвропейської безпеки і сильним голосом, що захищає свободу і гідність для кожної нації. Зміцнюючи одне одного на нашому континенті, даємо більше сил Європі в глобальній конкуренції та наближаємо досягнення реального і тривалого миру. Розраховую на незмінно плідну співпрацю з Польщею і особисто з паном президентом. Очевидно, що для перемоги йому довелося запозичити частину гасел ультраправих, але це не означає, що вся ця риторика буде реалізована. Уже зараз зрозуміло, політичні еліти в Польщі, незалежно від того, в коаліції вони чи в опозиції, мають спільне розуміння загроз з боку Росії та важливості підтримки України.
Навроцький став президентом тієї країни, яка першою простягнула руку допомоги Україні в 2022 році. Мільйони українців знайшли в Польщі порятунок. А тепер при владі людина, яка не вірить у спільне європейське майбутнє ні з Києвом, ні з Брюсселем. Але як надалі складатимуться відносини між новим президентом ЄС і Україною, покаже час.
Україна отримала офіційне запрошення на саміт НАТО, який відбудеться 24-25 червня 2025 року в Гаазі. Зеленський, коментуючи зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, назвав це запрошення важливим кроком на шляху до інтеграції України в Альянс, сказавши, що Україна готова доводити свою цінність для НАТО не лише на словах, а й на ділі. Росія вночі здійснила масовану атаку шахедами на Одесу, Чернігів та Харківщину, вдаривши по цивільній інфраструктурі та житлових будинках. На Одещині атака була спрямована на порт Ізмаїл, ключовий для експорту. В самій Одесі гатили по житлових кварталах. Четверо людей отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, а також автомобілі. Вони згоріли. У Чернігові один із шахедів влучив у багатоповерховий будинок. Зруйновано верхні поверхи п'ятиповерхівки. Також пошкоджено приватні оселі, навчальний заклад і промислове підприємство. В місті четверо поранених. А на Харківщині атака виявилась особливо трагічною. Одна людина загинула, ще шестеро людей, включно з дитиною, отримали поранення. Три шахеди зруйнували понад 20 приватних будинків. Пошкоджено тролейбусне депо та 30 багатоповерхових будинків. Щоб уразити російські стратегічні бомбардувальники на чотирьох аеродромах РФ, СБУ розробила унікальну тактику маскування FPV-дронів, використовуючи сонячні будиночки. Зовні ці конструкції виглядали як звичайні дачні хатинки чи контейнери, оснащені сонячними панелями. Нібито нічого підозрілого для ока, але всередині ховався справжній арсенал. FPV-дрони, акумулятори та зарядні пристрої компактно розміщені у просторі лише 20 сантиметрів під стелею.
Навіть якщо зазирнути всередину, помітити щось незвичайне було майже неможливо. Дахи цих будиночків відкривалися моторизовано за дистанційним сигналом, дозволяючи дронам злітати за лічені секунди. Сонячні панелі не лише додавали достовірності маскуванню, а й забезпечували автономне живлення станції, роблячи її незалежною від зовнішніх джерел енергії. Операція готувалася понад 1,5 року. Як знаємо, СБУ спочатку таємно переправила дрони до Росії, а згодом і мобільні ось ці будиночки, які розміщували на вантажівках. Дрони ховалися під дахами вже на території РФ, що дозволило уникнути виявлення російськими системами РЕБ чи розвідкою. У потрібний момент дахи відкривалися і дрони камікадзе вилітали, завдаючи нищівних ударів по авіабазах. Велику мережу хакерів, які працюють на головне розвідувальне управління Росії, вдалося розкрити журналістам. Ці кіберзлочинці причетні до низки гучних кримінальних та політичних правопорушень по всьому світу. Від знаменитого отруєння Скрипалів у Великій Британії до вибухів збройових складів у Болгарії та Чехії. Про цю мережу та її учасників далі детальніше.
У жовтні 2021 року до будинку тоді заступника керівника Офісу президента Зеленського Ігоря Жовкви кинули пляшку із запальною сумішшю.
Сьогодні близько 4-ї години ранку в Дарницькому районі Києва оперативники Нацполіції та СБУ затримали чоловіка, який кинув пляшку з легкозаймистою сумішю у двір будинка заступника голови Офісу президента України, відповідального за напрямок європейської інтеграції.
Тоді внаслідок події ніхто не постраждав. Затриманим виявився 25-річний чоловік без постійного місця роботи з Черкаської області. Він розповів, що адресу потерпілого та вказівки від замовника він отримав через Телеграм. За скоєння злочину йому обіцяли 4 тисячі доларів після того, як інформація про напад на будинок чиновника з'явиться у ЗМІ. Ця провокація була організована підрозділом ГРУ 29155, яке прославилося на весь світ невдалими отруєннями новічком Скрипаля в Солсбері та Омеляна Гебрева у Болгарії, а також вибухами військових складів у Болгарії та Чехії. Сервер горе-розвідників виявився незахищеним, і виданню The Insider вдалося отримати доступ до нього і виявити повний список цілей і завдань, які намагалися виконати співробітники цього підрозділу.
Идея создать хакерскую группу при 29155 возникла еще при прошлом руководителе ГРУ Игоре Сергуне примерно 10 лет назад. Среди тех, кому руководитель ВЧ 29155 Андрей Аверьянов доверил заниматься этим проектом, были его опытные подчиненные Роман Пунтус и Юрий Денисов, не имевшие никаких специальных компьютерных знаний, Но испытанные в различных спецоперациях ГРУ в Европе и новый член подразделения Тим Стигал, этнический чеченец с интересной биографией.
У зламаних документах на сервері було знайдено папку «Цілі в уряді», звіти про стеження та диверсійну роботу, зосереджену на трьох членах адміністрації Зеленського, які відповідали за європейську інтеграцію: Андрію Бойко, Тарасу Жураковському та Ігорю Жовкві.
У ВЧ-29155, очевидно, возникли проблемы с идентификацией личных данных и домашних адресов Бойко, у которого было более 60 однофамильцев в Киеве, и Жураковского. Однако группе удалось найти Жовкву Игоря Ивановича, который занимает должность заместителя руководителя офиса президента Зеленского. Он оказался в документе под названием «Расходы на обработку Жовквы». В документе указана и общая сумма на операцию – 7 тысяч долларов плюс бонус за обнаружение адреса чиновника. В папке находятся десятки фотографий Жовквы и его дома. Подробная информация о нем и членах его семьи.
Одна з наполеонівських ідей тодішнього керівника відділу 29155 Тіма Стігала була нацькувати українських націоналістів на Зеленського. Він завербував десятки агентів дрібного калібру, які мали видавати себе за членів батальйону «Азов» та організовувати провокації. Серед файлів на сервері хакерів можна виявити папку «Графіті в містах», яка містить фотозвіти про тисячі образливих написів на адресу Зеленського, нанесені провокаторами на стіни. Попри хакерський формат групи, більшість операцій були провокаціями. Підрозділ створив обліковий запис Anonymous Poland і приписав витік карткових даних Bellingcat. Відділ зареєстрував Twitter-аккаунт, нібито пов'язаний з Bellingcat, під назвою Anonymous Poland. З цього облікового запису команда Стігала злила вкрадені дані кредитних карток і звинуватила у цьому витоку співробітників Bellingcat. Відділ ГРУ 29155 оприлюднив імена та фотографії дітей українських солдатів, які тоді служили на передовій на Донбасі, знову ж таки приписавши злам Bellingcat. Активна антиукраїнська діяльність хакерів розпочалася наприкінці 2021 року. У листопаді-грудні першими мішенями стали державні українські сайти, зокрема пов'язані з енергетичною інфраструктурою.
Очевидно, это было связано с подготовкой к полномасштабному вторжению, где подразделение 29155 должно было принять самое активное участие. Ранее, в период 2015-2017 годов, У коллег из ГРУшной войсковой части 74455 неоднократно удавалось выводить украинские электростанции из строя. 13-14 января 2022 года им удалось лишь взломать сайты многих из этих компаний и вывесить на главной странице антиукраинское послание. Но по оценке украинских властей существенного ущерба хакерам в этот раз нанести не удалось.
Як бачите, всі спроби зламів та провокації виявилися не дуже ефективними. Навіть у самому підрозділі 29155 вкрай скептично оцінюють ефективність його діяльності. Це заявив один із молодих членів групи на умовах анонімності виданню The Insider. Головна проблема – некомпетентність керівництва, яке не має відношення до кібероперації. Псевдохакери більше думають про своє збагачення, ніж про роботу. І навіть ця стаття з викриттям роботи відділу навряд чи спричинить якісь дії.
Тепер ваша ранкова рутина може починатися з аромату бурячка, моркви й капусти. Якщо поставити на вашій ванній полиці зубну пасту зі смаком борщу. Бренд Splash вирішив випустити у продаж зубну пасту, яка пахне і смакує як улюблена національна страва українців. Команда пояснює, вони втомилися від одноманітних льодових свіжостей, які пропонують більшість зубних паст. Якщо щось і може підняти настрій зранку, то це борщ, вважають так у компанії. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!